Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. У мене є для вас сьогодні ось такий ажурчик, ось така сіточка. У мене не відпарений зразочок, але він дуже гарно виглядає після обробки. Ось так виглядає виворітна сторона. І зв'яжемо його з вами поворотними рядками та по колу в цьому відео. Можливо, комусь ця інформація стане в нагоді, бо запитують іноді. В цьому відео у ажурному візерунку я буду використовувати 100% італійський мериносик. Ниточка називається Ірен від Ярна, 1400 метрів на 100 грамів. Буду в'язати у 4 складання, спиці будуть 3 мм. До речі, на каналі можете переглянути детальний огляд на цю палітру. Вона величезна, багато відтінків, дуже якісна ниточка і красиво лягає як у ажурчиках, так і у зимових виробах. Рапорт цього візеруночка 5 петель та 4 рядочки. На спиці ми набираємо кількість петель кратну 5, плюс одна петелька для симетрії та 2 кромкові. Якщо у вас тут була резиночка, можна одразу починати формувати наш ажурчик. Перший рядочок. Кромкову ми знімаємо. Далі одна лицьова і накид від себе назад. Далі дві петлі ми будемо розвертати, у мене вони класичні, тому мені потрібно розвернути. І в'яжемо їх разом за задню стіночку лицьовою, щоб нахил був ліворуч. Далі наступні дві з нахилом праворуч в'яжемо разом за передні стіночки лицьовою. Далі накид, одна лицьова, накид. І повторюємо рапорт. Дві повернули, якщо у вас класичні, і в'яжемо за задні стіночки разом лицьовою. Наступні дві за передні стіночки лицьовою, щоб вони були праворуч. Ось так один до одної. Далі накид від себе, одна лицьова, накид. І повторюємо. Дві разом з нахилом ліворуч за задні стіночки, дві разом лицьовою за передні стіночки праворуч. Накид, одна лицьова, накид. Так продовжуємо до кінця рядочка.
Наприкінці рядочка у нас буде дві разом з нахилом ліворуч, дві разом праворуч, один накид, одна лицьова, як на початку, і кромкова. Я в'яжу її виворітною. Другий рядочок в'яжемо по малюнку, всі петлі виворітні, навіть накиди. Я в'яжу їх ось так класичними. Накиди у нас також виворітні до кінця рядочка. Третій рядок у нас повністю складається із лицевих петель. Всі петельки лицьові до кінця рядка. І четвертий рядочок у нас також повністю із виворітних петель. По суті, це три рядочки лицьової гладі поворотними рядками. Ми з вами пров'язали весь рапорт візеруночка. Далі рядки повторюються з першого по четвертий. Насправді цей ажурчик формує лише один рядочок, але ж подивіться, як гарно виходить. Ось так. Тепер зв'яжемо його по колу. По колу цей ажурчик в'яжеться теж не дуже важко, але там є нюанс при переході від рядочка до рядочка. Ось тут по колу, щоб візеруночок не переривався. Я покажу вам цей нюанс. На спиці ми набираємо кількість петель кратну 5. У мене тут 55 петель і одразу починаємо в'язати. Перший рядок. Також в'яжу тут класичні петлі, тому перші дві мені потрібно розвернути. Ми починаємо рядочок перший із двох разом за задні стіночки, щоб нахил був ліворуч. Далі дві разом праворуч за передні стіночки. І тут ми повторюємо накид, лицьова, накид. Знову розвернули дві, якщо у вас також класичні, пров'язали разом їх за задні стіночки лицьовою. Дві разом за задні стіночки з нахилом ліворуч. Тепер дві разом за передні стіночки з нахилом праворуч. Накид, лицьова, накид. І повторюємо так до маркера, до кінця рядочка. Дві разом за задні стіночки лицьовою, дві разом за передні стіночки лицьовою.
Накид, лицьова, накид. В кінці рядочка у нас виходить дві разом ліворуч, дві разом з нахилом праворуч, далі накид, лицьова, накид і перекидуємо маркер. Далі другий, третій та четвертий рядочки будуть просто лицьові. Лицьові петлі всі по колу, нічого не змінюючи. Лицьові навіть наші накиди будуть. Ось так в'яжемо три рядочки лицьовими. І далі покажу нюанс, щоб у нас не збивався малюночок. Коли ми дов'язуємо третій лицьовий рядочок, ми одну петлю не дов'язуємо, ми її знімаємо, прибираємо маркер і перевдіваємо її на початок наступного рядочка. Тобто тепер у нас знову буде дві лицьові за задні стіночки з нахилом ліворуч, отак, разом лицьовою. І так у нас не буде збиватись малюночок, бо я в перший раз в'язала і трошки зміщуються ось ці отвори. І ось такий гарний у нас ажурчик виходить. Далі буде дві разом за передні стіночки. І, як зазвичай, повторюємо перший рядочок, накид, лицьова, накид. І далі повторюємо наш рапорт. Він зв'язаний повністю. Так само один рядочок формує весь ажур, і далі три лицьових з ось таким нюансом у останній петлі. Він у нас вийшов точно такий самий, трохи ниточка, такий колір не дуже видно, такий самий, як і поворотними рядками. Ось такий гарний. Можна оздоблювати будь-які вироби ним, літні, легенькі. Також на весну, на осінь підійде. Мені здається, такий ажурчик підійде гарно на обробку низа, наприклад, спіднички або сукні, також як елемент декору у топі або на футболку. І також можна зробити літній кардиган легенький. Можливо, у вас виникнуть якісь ідеї, буду дуже вдячна, напишіть у коментарях. Рівних вам петельок та натхнення!